Доброго ранку, ми з Оклахоми. Я роблю кремчик для торта. Тут в мене маскарпоні з цукром і ванилею. І тут в мене збиті вершки. І зараз я це буду комбінувати. І половину крему я відкладу і додам какао, тому що в мене буде половина шоколадним кремом і половина з ванилью. Половина в мене ванільний кремчик і от інша половина шоколадний. Я не тільки додала сюди какао, я також розтопила шоколадні шматочки і додала їх сюди теж. Так що от такі кремчики. Я розрізала напополам. Отака у нас зебра. Ну, таким макаром. Щось таке враження, що більше шоколаду, ніж ванили. Ну, якось так. На половину торта я наношу ванильний крем, сюди вже піде шоколадний. От так. І зараз другу половину кладемо зверху. Ну, повинна вам сказати, це ще та задачка, щоб оце обмазати двома кремами. Якось так, щоб не все позмішувалося. Ну, якось так. Коротше, от щось таке.
Wait, Joshi, Joshi. First, circles for the eye. Okay.
Окей. Так, в мене додалось до їжі в Україну. Мені сусідка подзвонила моя через дорогу і сказала, що в неї є їжа. Мабуть, вона побачила мій пост на Фейсбуці або Інстаграм. І одна із наших дівчат, моя подружка, теж підвезла мені трохи їжі. Так що круто, трохи потрохи ми збираємо. Що у нас тут? Тут у нас квасоля в соусі, дуже смачна, вона мені дуже подобається. 4 банки, 2 банки, ну, тут такі помідори, вони гострі. Ну, типу салса, типу, ну, добре піде з чимось. А також такі салфетки, щоб вимивати руки, антибактеріальні. Два соуса, отаких баночки мангових. Якесь ситро, ginger beer. Типу пиво, ну я не думаю, що то пиво-пиво. Дві консерви курки.
Один суп грибний, один отакий куриний і два отаких куриних. Тунець раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Два квасоля зелена. Тут у нас кілька сардіни в томатному соусі, мабуть, в салсі. Гостренькі такі. Дві консерви лосося. Тут у нас мандарини, тут у нас соус яблучний, тут у нас нут, олівки і кукурудза. І отакі макарони, і отакі макарони. Супер! Дякую всім за допомогу. Так, куди я їду? Я їду до подружки. До моєї знайомої, вона пече хлібчики, дуже гарні хлібчики. Я щось вивожу свою закваску, вивожу, ну щось вона мені не подобається, щось погано вона виглядає. Я попросила свою знайому, чи може вона мені дати <laughs> закваску. Сказала, що так. Так що я поїду за закваскою, бо я обіцяла тому поляку, чоловікові, що зроблю хліб на вихідних. <laughs> Вже вихідні. Треба вже починати щось робити. Так що піду візьму її закваску, вона, дякую їй дуже. А після цього я повезу торт до жіночки, що замовила. Вона запитала, а скільки ви візьмете, як, ну, щоб з доставкою? Я сказала $10. Каже, добре. Каже, доставляйте. Так що домовилися так. Забігла домой, опару замісила і поставила. Взяла торт і зараз їду, відвезу торт клієнтки і повернуся додому. Гейб вже готується йти до роботи. Джульєта поїхала в Таргет по магазинам, а Дені малих забрав. Так що, бо у нас знову чудова погода, треба використовувати час, поки чудове повітря і все таке, тому що вночі знову буде мінусова, знову буде мінятися. Так, відвезла я тортик. Мені було цікаво, хто замовив. Я відчувала там акцент такий. <laughs> Це схоже на індійську родину. І він, і вона. Я зайшла, блін, там такий запах смачний. От щось таке екзотичне, щось, мабуть, з їх кухні. Блін, я <laughs> майже язика проковтнула. А, коли ти не їси. Ой, добре, йду додому. Так, я не знімала, але я працювала над хлібчиком. Все, я вже всі кроки зробила. Наступне це просто йти на розстойку у холодильник на ніч.
Так, наступний ранок. У мене ж духовка і казан розігрілися. Висунула хлібчик, зараз робимо надрізи і йде в духовку.
Хлібчик я спекла, але з тістом я ще не закінчила працювати. Тут в мене замішується солодке тісто на 2 макових рулета. Тут в мене замішується тісто на 10 пиріжків. Буде пиріжки з рисом і вареним яйцем. Вже начинку для пиріжків. Рис, варене яйце, зелена цибуля, тут петрушка, масло, сіль, перець. От таке. Тут в мене вже підіймаються мої кружальця на пиріжки. Тісто на рулет вже теж добре виглядає. І мак запарюється. Пиріжки я вже наліпила, вже змазала яйця. Чекаю на духовку, щоб знову роблю тісто. Тут в мене тісто на біляші. Рулети розкатала. Додаємо мак. Маком змазала, на дві частини розділила, бо в мене буде тільки два рулета. Один для дівчини, один для нас. Накриваємо і на розстой. Пиріжки вийшли з духовки. Смазуємо маслом. Запакувала
Йде до клієнта.
Так, я поїхала, привезу пиріжки. До речі, що хотіла сказати, що мені прийшлося також вести Гейба на роботу. У нас холодно, капець. Мінусова температура весь день. А я не можу сісти і насолодитися вогоньком коло каміну. Блін, горіло. Якось так. Я думала, що сьогодні буду тільки робити, ну, спечу хліб, рулети і зроблю біляши. Зранку написав той чоловік, що мені квіти подарував, так, цукерки, що він ще хоче знову 10 штук пиріжків. Так що ще додала роботи. Що хотіла сказати, у Гейба шина прокололась. Мені прийшлося його до роботи вести. Ой-ой-ой. Коротше, весело. Весело, весело. Так, хтось мені пише. Хвилинку. Біляшики готові. Розогріваю духовку для рулетів. Рулети вже готові до духовки. Я їх змазала яйцем збитим. Скоро буде готово. Нарешті. Яка краса.
Mine is Batman.
Рулетики вийшли. І я заварю чай. Забрала Гейба з роботи, підвезла до його машини, треба сказати, це теж QuikTrip, тільки не там, де він працює. Сказати, попередити, що <laughs> щоб не визвали, щоб, ну, якийсь сервіс, щоб везли машину Гейба. Ну, типу, будемо намагатися щось робити. Дені сказав, що його запаска не дуже добра, треба якусь іншу шину притащити і привезти. Ну, коротше, ви розумієте, це все холодно, і мороз, і т.д. Вирішується отак. Ми в теплі, дивимося Once Upon a Time. Хлопці поїхали намагатися щось робити з Гейбом машиною. Сподіваюся, що все вийде. Майло любить Гейба. Від мене він тікає. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, перегляд цього відео, перегляд реклами, вашу підписку, коментарі, полюбляйки. Дуже за все дякую. А вам я бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч і bye-bye.